Всім привіт! Ми на каналі Princess Sofia. Щойно ми відкрили ось такий басейн. Ми його вже надули. І зараз ми будемо туди наливати водичку.
Синя.
Синій басейн в тебе?
Да.
Так, і синю водичку будемо набирати. Ну що, набираємо воду?
Да.
Ура! Давай набираємо. Так, Софінька, набирай водичку. Ось так. Тримай. Софія сама набирає воду. Софія вже в купальнику. Так, доць? Ось такий у нас басейн з літачками від Дісней.
А, а.
Зараз Софієчка спостерігає за набиранням водички. Софія, ти директор?
Да.
Які в тебе окуляри?
Да,
Це щоб сонечко не разило очка, правда? Ти в купальнику? Покажи свій купальник. Софія, де твій купальник? Та ні, на тобі купальник. Ось трусики. Бачиш? Так. І ми набираємо водичку. Вже трошечки водички набралось. Але це ще мало. Тримай, Софієчка, кита для плавання з конструктора.
буль.
Класно кит плаває?
Да, меня буль.
Буль-буль робить.
Куда?
Так, і ще що ми тобі дамо? Ще тобі дамо свинки Пепи. Давай.
Да.
Так, хто тут до нас іде в гості? Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Хто це?
Капете.
Свинка Пепа прийшла до тебе. Давай Пепа буде стрибати. Стриб! Опа! Клас! Наступним хто у нас іде?
Дядя.
Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Ти молодець!
Дядя.
Я Джордж. Привіт, Софія.
А ты хочет?
Я теж хочу купцятись. Стриб!
Коса.
Топ-топ-топ-топ-топ. А я мама свинка.
Не
Привіт, Софія. Можна з тобою купцятись?
Ва.
Стриб!
Папаса.
Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. А я папа свин, у меня большое пузо. <laughs> Стрип! Клас! Вся сім'я свинок з Софійкою. Доливаємо ще гарячої водички. Класний басейн в тебе?
Да, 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 да.
Так. Ти вже загоріла, бачу.
Па.
Опа! Хто тут?
Ти стрибаєш в водичці? Класно в тебе басейн?
Да. Да, пакетик.
Класно. Кажи, ще б якусь подружку, правда, для компанії. А це...
Капапа.
Свинку Пепу маєш? Пройшло вже майже дві години, мені нарешті вдалося вийняти Софію із басейну, і вона зараз загоряє. Та, Софієнька, ти загоряєш?
Ще. Ще, ще.
У нас вже поморщились пальчики. Хочеш ще в басейн? Зараз підсохнемо і підемо знову. І перекусимо щось, так? Все. Ось таке у нас сьогодні було купання в басейні. Підписуйтесь на наш канал і ставте пальці вверх. Всім па-па!
Папа.